Вітаю! Сьогодні ми будемо з вами говорити про ось цей такий спокійний пофігізм і про ось цей такий момент щастя, що воно таке, з чим його там їдять і тому подібне. І так, хочеться акцентувати увагу на тому, що щастя, воно суб'єктивне. І тому, да, ось це відео – це моя суб'єктивна точка зору і моє суб'єктивне бачення. Ну, така філософська у нас сьогодні тема. Відповідно, щастя – це ось це таке суб'єктивне відчуття того, що ми задоволені своїм життям. В той же час ми можемо відчути ось цей такий певний внутрішній спокій. Для мене це ще така історія про те, що я маю певні ресурси справитися навіть з якоюсь такою невдачею, навіть якось так можу її чик і сказати, мені навіть не вигідно про це думати, мені зараз не вигідно думати про якісь там непонятні розборки, мені не вигідно зараз ото-то-то-то-то-то, я задоволений своїм життям, я вибираю себе, я знаходжуся в певному такому внутрішньому спокої, внутрішньому балансі, в певному такому внутрішньому відчутті, що, можливо, моє життя не ідеальне, хоча воно моє, рідне, близьке, воно мені тут і зараз подобається, в той же час я розумію, що є ще над чим працювати. Ось таке спокійне сприйняття того, що відбувається ось тут і зараз. Ось це таке розуміння того, що я можу щось відкинути, те, що зайве, от спокійно відкинути і все. І в той же час я можу свідомо вибирати, як мені реагувати. Відповідно, ми отак тендітно підходимо до характеристик, що це таке спокійний пофігізм. Це ось ця наша свідомість, це ось цей наш свідомий вибір того, як реагувати, як відноситися до тих чи інших речей. Розуміти, що да, є певні моменти, де я можу проридати, прокричатись і мені стане краще. А є певні моменти, де потрібно згрупуватися і сконцентруватися саме на ось тому моменті, що тут потрібно робити. От саме на ось моменті, як мені викарабкатися з цієї ситуації. Це ось цей такий спокійний вибір того, що зараз, ну окей, певні якісь такі моменти неприємні і тому подібне я можу спокійно сприйняти, ну, умовно кажучи, як факт, як даність, да, ось це відбулося, да, зараз ось така розруха, да, тепер що мені з цим робити? Більш ефективніше думати, в той же час вибирати ось цю таку реакцію, яка буде мені вигідна. Ой.
буде вигідна саме мені. Сюди ми також можемо ще проговорити і зробити певний акцент саме на ось тому моменті, що одна справа свідомо вибирати, що спокійно я буду відноситись до того, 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 для того, щоб збалансувати певні свої ресурси і розуміти, що да, то щось неприємненьке, хоча мені зараз потрібно думати про те, що там їсти, де заробити гроші, а не то, що там відбувається тому подібне, десь там в гальки у сусідах. В той же час зовсім інша справа, коли людина начебто робить вигляд, що їй все одно, начебто спокійно до цього всього відноситься, але коли ми копаємо, ми розуміємо, що вона просто виснажена, що вона там десь не спить, що в неї вже куча цих всіх проблем, і в неї вже просто немає сил якось реагувати. І ось це виснаження, ось це відчуття того, що ну, я вже тут нічого не зроблю, тобто ось це таке бездіяльність, нерозуміння, що взагалі робити, і тому подібне, всі такі негативні акценти, то вже інша справа, то вже виснаження, то вже неспокійний пофігізм. Далі, що стосовно того, що може вкрасти наше щастя. Ну, ми, в принципі, розуміємо і без слів, що зараз може вкрасти наше щастя, просто так, як ви на каналі психолога, то я маю сказати якісь такі психологічні стандартні моментики. Сюди ми можемо відносити ось таку історію, а Галька живе краще. А що тут хочеться уточнити? Є ось такий момент стосовно того, що мені складно сказати, да, я ось тут, я живу в певних розрухах, я там то-то, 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 мені дискомфортно, мені неприємно відчути ось цей момент тут і зараз. Якщо ми не відчуваємо моменту тут і зараз, нам буде складно зорієнтуватися, які в нас є ресурси, і буде складно саме робити ось ці такі певні кроки до нашого бажаного майбутнього. Тому тут складно відчути момент тут і зараз, визнати, ну да, десь я помилився, да, я зараз не такий багатий, і якби ми сказали і прийняли ось цей момент тут і зараз, ми би тоді би сиділи і думали, а де заробити гроші. А так ми не можемо прийняти тут момент тут і зараз, і зазвичай залипаємо десь там і обсираємо ту гальку, яка десь там, десь там, десь там з прибаблішком. Хоча по факту нам треба просто зорієнтуватися на тому, а що мені зробити, щоб у мене було класно. Не сидіти в ілюзіях, в надіях того, що десь там прийде Володька, Володька все порішає. От, бо Володька <laughs> зазвичай виходить, що обдурює всіх і просто використовує своїх якихось вигодам. Там Володька, Степан Іванович і тому подібне. Ну, це так от. А що ще може красти наше щастя? Певні страхи. Тут, знову ж таки, може бути історія провалу, а може бути історія того, що мені страшно бути успішною. От у мене історія, мені страшно бути успішною, і мені знадобилося певний період над цим всім пропрацювати. Чому? Тому що десь там мені ще з дитинства, моя бабушка ще мені розказувала, а, то було у нас куча всього, А нас розкуркулили, так що краще взагалі нічого не мати. Краще, не щоб потім не забирали. Ну, от такі всі історії в мене, я так виростала. І от мені також потрібно було ось саме працювати над тим успіхом. Тому що успіх і зразу, прям страшно, якщо якийсь мій ролик набере мільйон переглядів, я ж тут обісруся. З переляку і з перепугу. Ну, це такі були такі моменти, хоча я знову ж таки розумію, що це постійна робота над собою, над своїми якимись такими думками, над своїм цим типом мислення. Тому що я знаю, що я можу. А в той же час, можливо, просто не зараз. <laughs> Я так можу ще можу відтягнути до довгі літа. От. Знову ж таки, тут прям потрібно конкретно зрозуміти, що вас лякає. Тому що фактично, коли ви спроможні подивитися прямо в очі своєму страху, також в той же час, у мене тут булька розв'язується, і відчути, що в мене є ресурси, тобто відчути ось цю силу, зрозуміти, що, ну, блін, я вже скільки лайна перетерпіла, що з наслідками цього успіху я точно справлюсь. Мати ось цю таку впевненість, то тоді буде легше рухатися, і в той же час ви маєте усвідомлювати, що це робота 24/7 зі своїми ось цими всіми думками, з цією спроможністю сказати «стоп», з цією спроможністю вибирати, як думати, як до того чи іншого відноситись, фільтрувати, що зараз важливе, що зараз не важливе, тому що інколи нам здається, що якщо ми тут десь програли, то це означає, що це кінець світу. По факту, коли так розібрати, то це не кінець світу, це просто фігня, яку потрібно переступити і йти собі далі. От, що стосовно так, далі, страхи, це я вже говорила. Сюди ось ця така історія жити десь там в минулому, десь там в майбутньому і не відчуваючи момент тут і зараз. Взагалі, ось цей момент тут і зараз, він для мене трішки надихаючий такий, і я прям можу відчути певні ресурси. От, ну він взагалі дуже класний, якщо ми так зможемо. В той же час хочеться сказати, що ви маєте відчувати, не просто так сидіти тільки тут читання, а ще провідчувати, не тільки ось тут, що там мене лякає, ще також провідчувати ось ці такі моменти, що я відчуваю. От, наскільки мені дещо комфортно. От. Ну, це знову ж таки, це сюди ми відносимо ось цю вправу щоденник стосовно моїх почуттів, стосовно моїх думок, стосовно певних моїх подяк за день, що я так класно. Ось ця така вправа теж дуже така цікава. Одне щось негативне, якщо ви про себе щось думаєте, взамін ви маєте назвати 5 щось такого класного, позитивного, щось про себе, що ви тут сьогодні зробили, чи ви просто нагадуєте щось, що у вас таке відбулося, чи що у вас є, що ви там, наприклад, ой, та я тупа, але фактично одну книжку прочитала, В той же час сьогодні спортом зайнялася, щоб було красиве моє тіло, щоб тримати все в балансі, в той же час там повідпочивала, дещо сходила, почитала якісь певні лекції, тому сходила, там десь допомогла, дечого дізналася, в той же час конкретно там з кимось поспілкувалася і точечно комусь там допомогла. Ну, це я кажу про, так би мовити, от, на певному такому прикладі психологів. От. І в той же час одне щось негативне влетіло, 5 доказів того, що окей, я не ідеальна, хоча в мене є сили працювати над собою. І я працюю. Я працюю, я самовдосконалюючись, і, відповідно, є куди рухатись, і що там мені робити. Є сенс цього життя, є певна мотивація, є ось ця жага. Розкручуйте ось цю свою жагу, тому що я ось розумію, ось вже тут. Я не знаю, коли це тут <laughs> це відео, але ось ці такі новорічні свята і тому подібне. Мені просто хочеться їх пережити. Я розумію, що треба якось в собі розганяти ось це все щастя, але фактично я так прислухаюся до себе і думаю, так, і мій внутрішній голос мені просто говорить, просто переживи це, просто переживи, трішки там далі буде все класно. Тобі треба просто це трошки пережити з цими всіми моментами і тому подібне. Відповідно, наступний момент – це коли ми ігноруємо себе, коли ми не чуємо себе, коли ми не прислухаємось до себе, коли ми дивимося більше, о, якщо в Гальки так вийшло, то й в мене теж має вийти. Ні, не зовсім. Тому що для когось зараз щось таке позитивне відбудеться в Новий рік, а я відчуваю, що в мене щось буде хороше, позитивне, трішки вже прям коли буде там січень і тому подібне. Я знаю певні свої такі моменти, я розумію, що там буде. От. І тому потрібно відчувати свій режим, відчувати свій такий потік, свої певні правила, своє певне розуміння того, як мені краще, як мені не краще, а ось там то, що в Гальки, то окей, то її історія, Галька хай живе, як вона забажає, а мені головне відчути, що саме мені потрібно, тому що інколи я розумію, що начебто й мало би бути ось то, у мене тут ще <laughs> хо-хо-хо. От. Інколи я розумію, що мало би бути уже щось таке, щось там, а фактично я розумію, що поки що я не відчуваю в собі ось цих ресурсів, щоб, наприклад, там заводити чоловіка, дитину і тому подібне. Далі, сюди також хочеться віднести ось цей такий момент стосовно того, з ким я спілкуюся, моє оточення, ось ці всі такі моменти в Тіктокі, не беріть то, не робіть то, взагалі не можу зараз дивитися Тікток, я просто туди виставляю свої відео і все. Там скільки лайна, там скільки брехні, там скільки всього якогось такого роздутого, неконкретного, начебто, і вони сказали правду, але якщо розібратися, то не до всіх стосується, не для всіх, не, просто конкретний треш, і просто навіть не хочеться фільтрувати ось цю всю історію, просто так раз виключили і все.
От, а потім з цим красивим мейкапом просто зайшла, зняла декілька відосів і думаю, ну і ладно, хай воно там буде. До побачення, до побачення. От. Що стосовно рекомендацій. Декілька рекомендацій я вже говорила. Ключовий момент – зрозуміти свої певні моменти, як я хочу, як я не хочу, як прийнятно, як неприйнятно. І ловіть себе на тій думці, коли ви якось так ось десь під щось прогинаєтеся, ось ці мої хороші люди, ой, мені жалко його, ой, мені ще якась така історія. Вчіться не просто відстоювати свої кордони, а просто вибирати себе, тому що фактично ви лише відповідальні за своє життя. І, умовно кажучи, для когось це може бути корисним уявляти, що він ось ця така маленька дитинка, і по факту він зараз захищає свою маленьку дитинку, а комусь просто потрібно, так би мовити, <clears throat> певні ситуації, щоб побачити, як потрібно себе цінувати і поважати і тому подібне. Тут ключовий момент, що якщо не ви, то ніхто. І розуміти, що якщо не по вашому якось там щось відбувається, якщо вам дискомфортно, якщо ви розумієте навіть по певних правилах, підходить там хтось, робота, чи хтось там, якийсь там персонаж, не підходить. Навіть ось ці такі моменти якоїсь комунікації з людьми, там, де вам якось так ніяково. Тому що дуже часто є ось такі моменти, коли ти начебто його жалієш, і ти якось хочеш якось так, от, ну, щоб якось красиво вийти. Не хочеш там грубити цих людей. Якось, ну, особливо в мене, то взагалі синдром рятівника, я прям тут обридаюся, і ще щось, мені так жалко людей і тому подібне, і я себе на цьому ловлю. Тому що я розумію, навіть якщо він там якийсь такий специфічний, ти можеш до нього добре ставитися, а потім взамін, коли ти бачиш, що просто тебе не поважають і думають, що о, щас відіграюся по повній програмі, от, ти розумієш, господи. І в той же час я хочу зробити акцент. Одна справа пережити щось токсичне і потім свідомо на добро відповідати, ну, якимось таким спокійним, толерантним, ну, хорошим відношенням, а інша справа, коли ти переживаєш зло, ти з цим ніяк не працюєш і просто потім, так би мовити, коли бачиш до себе хороше відношення, відіграєш якісь свої такі моментики, знецінюєш, принижуєш, там, достаєш це всіх людей і тому подібне, тому що ось там, десь там ти не постояв за себе, і ось тут, в теперішньому, ти не пропрацював цей біль. Це дві різні речі, не треба мені тут щось там розписувати і приписувати, що якась така щось. Тому що ось цю токсичність, коли ти, так би мовити, добре, нормально, навіть, ну, так би мовити, там, З людей з певними такими моментами, що фізичними, що психологічними, ти начебто думаєш до них якось хорошо відноситись, а воно взамін тобі обсирає все, що завгодно, і сидить і ще гигиче. І ти сидиш, і ти, ну, не розумієш, начебто якось хотілося по-нормальному, а потім розумієш, що ти своєю добротою сама себе наїбала. Ну, це так виходить. От, оце ось, ну, це такі, це приколи психологів до таких хороших людей, яких там, ну, це знову ж таки. От, сюди я тільки хочу сказати, відповідальність лежить на кожному за те, як відноситись до тих чи інших людей, як реагувати на ту чи іншу ситуацію. В моєму випадку це очередна історія про те, що так, треба ставати більш холодною жіночкою. Все, харе. От. Сюди ж. В той же час більше концентруватися на тому, що мені з цим робити. От як мені зараз то-то, то-то, то-то досягти, в той же час мають бути певні рамки стосовно того, то підходить, то не підходить. А в деяких моментах потрібно ще себе ловити на ось ці такі жувачки і просто говорити собі стоп, стопе, або просто так. Я просто працюю. Все остальне мене не хвилює. Ось це є моя робота, то-то, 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 то-то я пішла, то-то, то-то я зробила, а ось той весь такий потік, то не моє. Або, да, я там ось так, отак, отак от живу, подивилася правді в цьому всьому в очі і пішла собі далі. Або, що я тут? Давайте, напевно, ще щось продивимося. Що я тут написала? От, сюди ж ця історія стосовно... Ну, я, в принципі, все написала. Ну, знову ж таки, можна ще уявляти, що ми десь там спостерігаємо щось з космоса, якось так відсторонюємося. В той же час попустити ось цю таку важливість якихось таких моментів і зрозуміти, що фактично, ну, люди з такого лайна переходять, що те, що зараз відбувається, це мій, звичайно, крок вперед. Тому що не все так ідеально відбувається в нашому житті. І давайте зачитаю свої ось ці такі правила. От, що я для себе, так би мовити, якісь, ну, це спеціально для цього відео я так повиписувала, можливо, комусь буде корисно. Знову ж таки, партнер – це не заповнення пустоти, це не ліки від там депресії, чи від тривоги, чи ще щось таке. Це історія про те, що він мене доповнює. Ми двоє, я можу жити окремо, в той же час, коли ми разом, ми в певній мірі доповнюємо один одного. В той же час наступний Правила, є певні рамки, тільки ось так. Щоб не було, а може то, а може сьо, а може... Ні, ми беремо відповідальність за своє життя, за те, що я вибираю. Я вибираю, що і з ким спілкуватися, як реагувати, що для мене є ефективним, що для мене немає ефективним. Все дуже банально, все дуже просто. Далі. Немає сенсу роздумувати, для чого і чому так сталося, адже головне – мати отриманий результат. Тобто, о Боже, для чого я з ним познайомилась, для чого? І інколи це реально не має сенсу, того що фактично, якщо у вас є ціль там стати мільярдершою, то вам просто треба далі продовжувати ставати мільярдершою, вчитися відстоювати свої певні кордони, вчитися розуміти, як ви, так би мовити, спілкуєтесь з тими чи іншими людьми, ваші якісь такі моменти спілкування, ваші такі моменти, ваша манера, яка ви, хто ви. От, чи готові ви понести відповідальність за те, що ви отут і зараз будете вистоювати свої кордони, і чи насправді ви відчуваєте в собі ось цю силу вистояти проти ось того такого кубла, що про вас думають. Якщо у вас тут проблемка, то добрий день, приходимо до мене на консультації. Якщо ви все ж таки відчуваєте ось цей всі момент, то я вам акцентую увагу на тому, що ось ця точка зору оточуючих не особливо то важливо, і тут просто потрібно звернути, а саме от прям відчути, побачити, що ось ця точка зору оточуючих, ну, ніяк не вплине на ваші фінанси. Тому що якщо навіть вона і впливає на ваші фінанси, все одно є во главі такий, так би мовити, розумний дядя, і якщо вже цей розумний дядя прислухався до ось цього кубла і вам там зменшив зарплату чи вас звільнив, то це навпаки історія про те, що можна прям скоригувати і вже конкретно, коли ви будете в наступній там роботі, підбирати собі, а чи підходить вам цей колектив. В той же час ось ця така історія, ми не йдемо стосовно того, о Боже, я якась жертва, якась така не така, ви класна, офігенна, незалежно від того, що десь там у вас були якісь поразки. Ми всі не ідеальні, і це нормально. А от, далі, що я там маю на увазі? Відсутній секс... <laughs> Відсутній сенс в бурхливих емоціях в будь-яких сферах життя. Головне – стабільність, надійність, довготривалість та ефективність. От, сенс. Наступне. В спілкуванні з оточуючими зберігаю свої кордони та комфорт. От. Наступний момент. За бажанням можна виконати більше задуманого, хоча це не гарантує високих результатів. Це я для себе кажу, тому що інколи мене прямо тут прям заносить, заносить, і ви бачите, що от мене нестабільно виходять навіть ролики. Я можу от чуть ли не кожен день, а потім пропасти на довгі літа.
От, сьомий момент. Насправді можу при мінімальних зусиллях отримати максимальний результат, головне діяти ефективно. Ну, це знову ж таки. Далі. Я справляюся з наслідками своїх дій, тому можу впевнено коригувати далі. В теперішньому я справляюся. Все. От, оті, знову ж таки, хейтерські якісь там коментарі, вони взагалі на мене ніяк не впливають, тому що в мене навіть немає монетизації на цьому YouTube. Толку цього YouTube, звісно, мені поки що ноль. Якщо це не відбулося, тому немає сенсу про це думати. Все дуже просто, все дуже банально. Я шикарна, навіть якщо допустила помилку. Щоб здобути успішного результату, потрібно бути чесним перед собою, приймаючи свою темноту. От, да. Далі. Ідеальна картина чи рожеві замки існують лише в ілюзіях. Це стосовно того, що нам там десь обіцяють. Раніше колись я така, о Боже, невже я щас? Та прям і буду тоді прям вообще геніальною. Та ніхрена подобного. Або я, або ніхто. Лише я відповідальна за то-то, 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 за своє життя чи ще щось тому подібне. Успішні люди можуть не усвідомлювати правду про свій успіх, тому потрібно самостійно, в залежності від ситуації, розбиратися, створюючи точний запит і запитання для точної відповіді, щоб отримати бажаний результат. Тут іде історія про те, що інколи ось ці такі мільярдерші там роблять якісь свої курси чи ще щось і розказують, як я досягла мільйонів там підписників в Інстаграмі, ля-ля та паля, вони там розказують ці якісь алгоритми, але це фігня. Тому що вони цей мільйон зробили тиждень тому назад, зараз уже все змінилося і потрібно зараз по-новому. І ось то, якісь курси, це ну, не про що не говорить. І навіть якщо вам там якась там багата людина там розказує, я ось так то заробив, то-то, то-то. Да, ми можемо це вислухати, ми можемо взяти це до уваги, але все одно нам потрібно коригувати під ось цей момент тут і зараз, під певні мої якісь особливості, під певні такі моменти часу, що зараз актуально, як так зараз тин-тин-тин модно, класно, ефективніше. Все одно потрібно допрацьовувати ось цей наш момент індивідуальності. Далі. Реагую лише на те, що насправді має сенс і що насправді впливає на бажаний результат. Ну, це, наприклад, якісь там хейтерські коментарі, хтось там говорить. Ну, хай говорять. І бистренько переключаємось на то-то, то-то, то-то. Ми маємо знаходити собі якісь певні такі точки, певні якісь хобі, які нас будуть, так би мовити, Думаючи про які ми будемо переключатися і будемо якраз ефективніше, так би мовити, працювати, жити, використовувати той весь час. Знову ж таки, я тут акцентую увагу на тому, що інколи нам хочеться насправді відпочити, подивитися серіал, і це буде ефективно. Знаєте чому? Тому що можна просто лягти і відпустити ось ці всі якісь моменти, геніальна ідея прилетіла. Або раз я подивилася серіал і побачила певний психічний розлад. Я така: о, давайте про це поговоримо. Або там, о, прикольний серіал чи прикольний фільм, я це все можу розібрати. Тобто, знову ж таки, коригуйте ось ці всі моменти під себе, для себе, для свого ритму життя. Відчуття теперішнього дорівнює джерело сил. Ну, це для мене історія. Я спроможна та вибираю відповідне. Я спроможна то-то, то-то, то-то і вибираю відповідне. Це стосовно оточення, стосовно того, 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 того. Ну, то я спроможна там, я ось така, і я там вибираю собі то-то, то-то, то-то. Там, я спроможна бути мільярдершою, тому я собі вибираю мільярдерів. Ось така якась історія. Тільки подивившись правді в очі, можна жити далі. Ну, це моє. Ну, і така історія стосовно того, хай подохнуть всі ублюдки і уроди, які шкодять мені, які руйнують наше життя і тому подібне. Це ось такий момент, що хай вони, от їм всьому так чик. От, тому що інколи потрібно прям відкритися ось цій такій несправедливості, ось цій такій якійсь агресії, там, блядь, заїбали, і я щас вам покажу, хто тут крута баба. І гарець! Херануть всіх оцих під три чорти, скрутить, побить і тому подібне. Ну так, <laughs> у своїх думках і сконцентровано всі такі чик, зібрати емоції і ціленаправленно направити на щось. Показати, що я тут можу прямо сидіти. Блін, чого я так зразу не сіла? <laughs> Ну, ладно. От. Ну, такі рекомендації, певні такі якісь фрази, які мені подобаються, які я придумала, які там десь скоригувала і тому подібне. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Цьомки-бомки, приходьте до мене ще на консультації.